Виправдувальний вирок – міф чи реальність? Українська правова система працює не для народу, а проти нього. Коли людина потрапляє на лаву підсудних, ймовірність того, що її виправдають, дорівнює нулю. Чому так склалось та які корупційні схеми породжує така система? Дивіться у нашому розслідуванні. Валерій пройшов шлях від інспектора карного розшуку до керівника управління кримінальної розвідки в складі М В С. Він, як ніхто інший, знає цей апарат зсередини.
Милиция – это первое звено для формирования дела, условно говоря, против обвиняемого, подозреваемого. Затем прокуратура обязательно подтверждает, она всегда с обвинительным уклоном идет. А суды никогда не портят того, что построила первая система.
Сумна доля спіткала й провідного інженера Олексія, який працює на стратегічному заводі «Антонов», що здійснює серійне виробництво літаків. Рік тому працівники УБОЗу постукали у двері, і на цьому спокійне життя Олексія закінчилося.
Пришел ко мне товарищ, он пришел ко мне вечером, чтобы с, с этими кульками не носиться, он их просто оставил, должен был на днях забрать. Ну, не забрал, ран-, приш-, милиция пришла раньше.
А наступного дня прийшли працівники правоохоронних органів з постановою суду на обшук.
У меня мысль какая? <laughs> Какая мысль, что занесли мне. Я, по-честному, даже не особо осознавая, что делать, думаю, дай-ка я эти избавлюсь, ну как избавлюсь, все, просто в окно, я скажу так, в окно выбросил. Думаю, ну, натурально ж подстава, самая настоящая, сто процентов.
Працівники одразу почали справу шити білими нитками, каже Олексій, а в пакетах виявилися патрони для нарізної вогнепальної зброї.
Сделали группу из людей, которые друг к другу вообще никакого отношения в жизни не имели, не знают. Вот я только своего товарища это знал. И они вот этих людей, которые с ним были знакомы, из них сделали вот такую группу, группу лиц, которая там якобы занималась оружием, изготовлением, там, продажей. Ну, просто я, я к оружию и к запрещенным вещам я никакого отношения не имею.
Груповий злочин – це вже, звичайно, резонанс. Така справа одразу набуває розголосу. Для правоохоронних органів це статистика, додаткові зірки на погонах плюс винагорода. А для невинних людей – перекреслене життя.
Когда практически существует договоренность между низшей ланкой правоохранительной системы и верхушкой досудебной, до Верховного суда. Допустим, в районном суде дело суда первой инстанции стоило. Вот в районном. Скажу вам, пять тысяч долларов до десяти.
Вот в таком городском, примерно как Киев и других больших мегаполисов, это уже не пять, а обязательно десять. А не дай бог в суде следующей инстанции апелляция, то там могло доходить до двадцати, а не дай бог Верховный суд, доходило до тридцати тысяч долларов. И решим любой вопрос.
Якщо говорити про минулі роки, то виправдальних вироків в нашій країні не було взагалі. Ця цифра нуль цілих нуль відсотків. В нашій країні зараз сталася така практика, що близько десяти відсотків осіб, які відбувають покарання, в тому числі і засуджених до довічного позбавлення волі, відбувають покарання за сумнівними судовими рішеннями.
Попри всі випробування, Олексієві вдалося потрапити у число цих щасливчиків, і суд його виправдав. Та прокуратура не готова визнавати своєї вини, незважаючи на те, що факти свідчать про інше. Друг Олексія на суді зізнався, що пакети належать йому.
Я в суде прочитал документ. Он сказал, да, я был у Ясинского, я принес ему эти пакеты, да, действительно, я ему поставил такого-то числа, и я ему ничего об этом не говорил, он об этом ничего не знал. двадцатого числа подали апелляцию. Прокуратура города Киева подает апелляцию на решение э, Святошинского суда города. Но уже просят для меня не четыре года, а пять лет тюрьмы, но три условно.
Тож ми надіслали запит в прокуратуру міста Києва з проханням надати нам відеокоментар прокурора Ірини Коцюбко і з'ясувати, на яких підставах вона подала апеляцію на скасування рішення суду першої інстанції. Пройшов тиждень, а відповіді немає. Тож з самого ранку чекаємо на робочому місці. Ірина Володимирівна. Ірина Володимирівна, добрий день. Ми до вас. Ми до вас на інтерв'ю. Можете до нас вийти, будь ласка? Так, ми писали запит. Схожа доля спіткала й Богдана. Його на чотири роки і два місяці забрали від сім'ї, звинувачуючи у викраденні автомобіля. І хоча всі докази вказували на його невинність, працівники правоохоронних органів вбачали у ньому злочинця.
И системе проще всего сказать о том, что это преступник, потому что оперативный работник, который задерживали, судья, который давал санкцию на арест, э, следователь, который вел это дело, система четыре-пять человек наказать, или же просто сказать, что это все-таки преступник. У нас просто система не готова э, признавать ошибки.
Увесь цей час Богдан очікував на рішення суду і боровся з системою. Зізнається, що якби не публічний розголос, та навряд чи зміг би її побороти.
Мне удалось за этих четыре года просто выйти на то, что меня оправдали. Прокуратура отказалась от обвинения. Я доказал, что я невиновен.
Чому в Україні система працює проти народу? Чому так мало виправдальних вироків? Чим керуються прокурори, коли звинувачують безневинних людей? Відповіді шукаємо в Генеральній прокуратурі України. Ви вважаєте, що нормально, що в Україні так мало виправдовувальних вироків?
Я кажу, якщо люди належним чином ставляться до виконання своїх обов'язків, от, і надсилають До суду е, кримінальні провадження, де є склад злочину, значить, це нормально.
Чому прокуратура так рідко ініціює виправдувальні вироки?
Що ну це, це суд приймає рішення.
Ну, але ви ж ініціюєте дуже мало і подаєте апеляцію.
Хто вам сказав?
Ну, практика.
Статистику покажіть потім.
Так дуже мала практика.
Значить, так надо.
Ви вважаєте нормальним, що в Європі тридцять відсотків складає виправдовувальні вироки, а в Україні навіть піввідсотка за статистикою?
Ну, зараз йде реформування, і репресивна система, яка була і за законодавством, і в житті, вона відходить в минуле, так що, я думаю, буде більше.
Є такі е, факти, я не знаю, чому так рідко.
Чому воно так склалося?
М, Ну, трапляється.
Ви вважаєте це нормальним?
Ні, я вважаю, що це ненормально. Я, я вибачаюся, просто я спішу.
А як з цим боротися? Як? Від прокуратури правдивої відповіді ми не почули. А насправді схема працює так.
Після вчинення кримінального правопорушення дані вносять до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. І потім починається найцікавіше. Призначають слідчого, який, по суті, і є першою корумпованою ланкою в цій системі. Напрацьовані матеріали досудового розслідування разом з обвинувальним актом слідчий передає в прокуратуру. Корупційна діяльність самого прокурора полягає в тому, що він може давати прямі вказівки слідчому з приводу перекваліфікації справи, перероблення обвинувальних актів. Тобто справу фабрикує так, як зручно йому. Відтак обвинувальний акт прокурор передає слідчому судді. І тут Феміда ж, звісно, не на боці народу. Слідчого прикриває прокурор, а прокуратура – суд. Саме через те в Україні так мало виправдальних вироків, адже це клеймо на роботі правоохоронців.
Виправдальний вирок існує. Теоретично. А насправді чимало безневинних засуджених людей не можуть його одержати. Так вигідно системі, яка корумпована з самого низу до верхівки. І найгірше те, що справи фабрикують залежно від товщини гаманця підсудного. А як же бути людям, зокрема Олексієві, життя якого залежить від одного розчерку пера?